Маєте щось додати до вашого дракона? Ні?
Це дракон Дарина.
Дракон Дарина. Супер.
А це ті, які, на жаль, полягли в битві з драконом.
Так. Так, щось вони такі щасливі від того, що вони полягли. Так, молодці, супер.
Перед вами Ахілес. Я не пам'ятаю, що це за чувак, але пам'ятаю, що у нього було щось не так з п'яткою. Коротше, як ви бачите, вона якраз на цій п'ятці не стоїть, тому що ми її вирізали, що вона була взагалі така могутня. І вона ще подрабатує училкою. Да, і ботанік, да. І тому у неї зараз амброзія во рту. Ми хотіли знайти розу, але в лісі роз нема.
Троянду, так?
Да, троянд нема у лісі.
На жаль.
На жаль. І оце наше прекрасне творення. Овечки.
Глина не укає.
Глина не укає.
Молодці. Молодці.